Я от якраз відкрила соціологію, про яку ми з вами й домовлялися поговорити, щодо територіальних поступок, як українці ставляться. Тому що буквально от нещодавно у нас вигулькнув знову консерва Олексій Арестович, який в ролі президента України, мовляв, аби він був президентом, то він би там віддав 4 області і Крим. Так? А давайте згадаємо, як українці ставляться до цього з останнього опитування Соцісу, так, наскільки готові поступитися чи не поступитися територіями. От цифри, які тут: підтримка Росії варіанту з де-факто визнанням контролю Росії за окремими територіями зростає з 26% на заході до 46% на сході. Так, тобто переважна більшість, 71% українців, відкидають передачу під контроль Росії територій, які контролюють.